Маю питання. Ось чим у вас особисто асоціюється вислів «руська кухня»? Скажу за себе, в мене це викликає нудоту. О, які основні страви російської кухні ми знаємо? Млинці з лопати, оця варена квашена капуста з поетичною назвою «Щі», славнозвісні кулебяки з растегаєм та салат «Журавушка». Але ж росіяни, вони впевнені, що їхня кухня взагалі-то найкраща в світі. І знаєте, це не безпідставно, бо всі найкращі страви в так званій російській кухні, вони вкрадені. Як і все інше в так званій російській державі. Але зараз ми поговоримо про їжу.
Нельзя было делиться борщом. Ну нельзя. Он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был общий. И чтобы в каждом городе или в каждом регионе каждая хозяйка могла приготовить его по-своему, нет. На компромиссы идти не хотели. Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
І давайте розпочнемо зі святого для кожного з нас, з українського борщу. Сиволапі чомусь вирішили, що це ісконно руське блюдо. Перша задокументована згадка, до речі, про український борщ датується, хто не знає, 1584 роком. У своїх щоденниках про страву згадав німецький торговельний агент Мартін Груневек. 17 жовтня 1584 року його купецька валка доїхала до Києва і зупинилася на ночівлю над річкою Борщівка. Кияни пояснювали гостям походження назви річки тим, що у цій місцевості свого часу діяв борщовий базар. Тобто там можна було купити борщовий набір на цьому базарі. І в своєму щоденнику німецький купець написав: «Русини купують борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе дома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво». І тут, знаєте, що ще цікаве? Що іноземець жителів України називає саме русинами. А знаєте, як в 16 столітті називали мешканців Росії? Московитами. Тобто нікому навіть на думку не спадало асоціювати Москву з Руссю.
Ні. Ніхт. Найн.
А починається історія Московії, як ви вже зрозуміли, з Москви. Власне, саме через це в історії Російської імперії, а потім і Радянського Союзу, оцю назву Московія затирали і намагалися так забути, називали оцю середньовічну державу Древнерусское царство, Древнерусское государство, ну і всякими іншими отакими от словами.
Але, друзі, давайте повернімось від гидотного до смачного. Привласнення борщу почалося ще під час Російської імперії. Якось не комільфо було граф'ям рубати похльобку, погодьтесь. В СРСР цю тенденцію підхопили і зробили це досить хитренько. Борщ почали називати борщ український. Тобто, натякаючи, що виявляється, нібито є борщ, а є якийсь інший борщ. Тобто є бурятський, калмицький, чеченський борщі. Шиза! Але при цьому саме український борщ подавали на прийманнях високопоставлених закордонних гостей. Це була вітрина радянської кухні. А оскільки за часів СРСР іноземці часто ототожнювали його саме з Росією, то і борщ тишком-нишком якось русифікувався.
Сьогодні ми готуємо російський, а точніше український борщ.
Росіяни сіли і подумали, а навіщо щось вигадувати, щось розвивати? Ми ж росіяни, можна просто це скомуниздити. У 2019 році офіційний акаунт Міністерства закордонних справ Росії написав в Твіттері. Слухайте, вічна класика, борщ – одна з найвідоміших і найулюбленіших російських страв і символ національної кухні. Але цього разу, друзі, окупанти швидко дістали ляпаса по своїй зухвалій пиці. І в жовтні 2020 року Україна внесла борщ до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Невдовзі ЮНЕСКО визнало борщ нематеріальною культурною спадщиною України.
У минулому році наша громадська організація Інститут культури України зібралася включити борщ до національного списку нематеріальної культурної спадщини України.
Last year, our public organization, Institute of Culture of Ukraine, gathered to include borscht to the national list of intangible cultural heritage of Ukraine.
Хоча я відверто не розумію, чому це нематеріальною. Я сьогодні абсолютно матеріальний борщ їв, насправді, а від пампушок взагалі в антиматерію трошки відлетів. Але то таке.
Borscht runs in our veins.
Борщ тече у наших жилах. Кожен українець готує борщ.
Every Ukrainian is cooking borscht.
Людина, яка народилася в українській родині, з дитинства поринає у культуру приготування борщу.
Person born into a Ukrainian family childhood joins the culture of borscht.
В росіян від рішення ЮНЕСКО вся ріпа зів'яла. І вони почали показово пишатися борщем, про який насправді до цього і не сильно думали.
Всегда мы считали, что это русское блюдо.
Так, борщ наш русский, так, очень хороший, вкусный, который приезжает даже с Украины, им нравится борщ наш. Вот. И вот я была на Украине, правда, на вид он некрасивый, вы не обижайтесь, пожалуйста, и вкус не тот. Наш намного лучше. Ну, они тоже борщом называют свой борщ, вот, но они разные.
І я зараз розкрию росіянам державну таємницю. Вибач, Буданов. Борщ розробили в спеціальних українських біолабораторіях. Червоний колір в нього не завдяки буряку. <laughs> Ні, це міф, а через снігурів. Всі росіяни, які хоч раз в житті їли борщ, вони, почувши кодове слово «підливка», починають занурюватись у дерев'яні клозети.
Еще ЧП. Нелепая смерть. В Мурманске мужчина утонул в яме туалета. Произошло это на улице Фестивальной.
Російська кухня, яка за радянськими стандартами, я нагадаю, 4 на 3 метри, вкрала не тільки борщ, до речі. Уральські пельмені – це взагалі-то китайські цяо-цо і японські гедза. Млинці теж made in China, до речі. Біляш оцей звичайний з автовокзалу в олії – це татарська національна страва.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Для тех, кто не знает, я поприветствовала вас на татарском языке. И это не случайно. Готовить мы сегодня будем татарское национальное блюдо. Татарская национальная кухня, она очень многообразна и уходит своей историей туда вглубь, далеко-далеко в прошлые века. И самое любимое блюдо всеми татарами, и если говорить о татарской кухне, то нельзя обойти, конечно же, перемечи.
Дивіться, те, що зараз вважається російською кухнею, по суті, це результат промоції кількох кулінарних книг, виданих в 19-20 столітті. Все. Тобто, відносно нещодавно. Один з найвідоміших авторів, до речі, цих книг – Похльобкін, кулінар Похльобкін. Ну, вірите? Це те саме, що даїшник, не знаю, сержант Свисток і пожежник Брандспойтов.
Я не знаю, чего с видеокамерой все ходит. Я бы не сказал. Слав, нас снимают.
Конечно. А что делать?
Я не знаю, нас засняли. Вы зачем это творите-то? Вы зачем это творите-то?
Це був анонс, друзі, від мене до найулюбленішої страви росіян – горілки. І ви не повірите, горілка в них теж викрадена. Це старовинний, насправді, польський напій. А ось пити потрійний одеколон – це вже, маю визнати, суто російський винахід. Тут вони молодці.
Так, это тройной одеколон, да? Тройной одеколон.
Как зовут?
Влад.
Владимир, за тебя!
Красавчик, ну.
Ну, хтось скаже: "Сань, що ти собі вигадуєш, як же там тульський пряник? Це теж російський продукт". Так, але тульський пряник – це не зовсім їжа. Під час війни його можна було заряджати в автомат Калашнікова, і ще тульськими пряниками можна викладати тротуари. І, до речі, пряники вперше з'явились не в Росії, а в Бельгії.
Пряник на весах. Получается, пряник весом 117 килограммов. Вот таков наш рекорд. Этому рекорду можно аплодировать. Ура! Ура!
Царь-пряник на весах, нехитрые вычисления, и рекорд зафиксирован. Это самый большой тульский пряник России.
Тож фейку про багату російську кухню я ставлю один величезний растягай з 10 кулебяк. Бо русське традиційне хрючево краще навіть не нюхати. Я нагадую, друзі, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, СМС та імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору. Ви ж знаєте, друзі, що росіяни стандартно виправдовують свою агресію тим, що вони нібито прийшли рятувати українців від нацистського київського режиму та натівських ляльководів, які нібито мріють весь український народ, тобто нас з вами, перетворити на рабів.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться.
А російська пропаганда істерично кричала, що Росія не ворог українцям. Ви що? Ні, це ж наші браття. Путін – це взагалі-то рятівник, який прийшов захистити наші міста від бандерівських жахливих банд.
И я вам скажу, вам, русским, которые не одобряют политику Путина, если наши ребята, ну наши образно украинские, ребята из правого сектора, те, которые остатки, недобитки Азова остались, если они придут к вам в Россию, не дай бог, они, войдя в ваши города и села, они не будут спрашивать, кто был за Путина, кто против. Они будут мочить, резать всех. И, конечно же, в общей массе будут Безжалостно отрезать головы вам.
І це, друзі, величезний, тотальний, жахливий фейк від першої до останньої літери. У Росії завжди була єдина мета вторгнення в Україну – це ліквідація української держави та знищення українського народу. І що більше окупанти зазнавали тут поразок, то відвертішими вони ставали.
К ужасу, к сожалению, и общему нашему молчаливому изумлению, значительная часть Украины, украинского народа, безусловно, не все, и я надеюсь, что даже не большинство, но значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма. Какой это имеет массовый характер, до этого я тоже думала, что их там чуть-чуть. Ты понимаешь? Ну, я точно не могла себе представить, что их там столько.
І наш з вами опір, тобто опір всього українського народу, це справжня сироватка правди для росіян. Майже півмільйона трупів і калік зробили свою справу. Маньяків просто понесло.
Сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это. Но кто начал? Кто ударил по мосту, по Крымскому? Кто подорвал линии электропередач с атомной электростанции Курска?
Фюрер перехилив соточку і з відвертим задоволенням почав хизуватися, що надав наказ знищувати цивільну українську інфраструктуру, аби українці просто замерзли. Це був сигнал для всіх упирів, що тепер можна себе не стримувати і знімати маски.
Но раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще, может, стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так, чуть-чуть повыше Киева. 4 там, по-моему, километра кубической воды. Я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать. Понимаете, я считаю, что нужно отвечать.
Ой-ой-ой, в Україні не можна в магазині працювати російськомовним. Який жах, давайте їх врятуємо і втопимо в лайні. Дуже логічно.
Поэтому цели есть. Если мы берем цель, это, к примеру, один город, там одна область, еще что. Но ее так вычистить, что там просто ничего не оставалось. Если мы говорим, что это Киев, он говорит, там Киев, это мать городов русских. Да, это мать городов русских. Но если надо, чтобы от Киева остались руины, и там стоял наш флаг сверху на этих руинах, я думаю, к этому надо прийти.
І навіть смішно шукати ці фрази про братні народи і ми ж не обстрілюємо мирні міста. Як швидко вони самі провели дерусифікацію України. Подивіться, виявляється, в Україні вже немає росіян. Усі, хто хотів, виїхали.
Окей, питання. А чого тоді продовжують агресію і намагаються захопити ще більше українських міст? Вони ж самі кажуть, що їх там ніхто не чекає. Тобто вони відверто визнають, що все це тільки заради знищення, банального знищення України і українців.
Но их надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе с Киевом.
Російський режим врешті за ці 10 років війни зробив справжній камінаут і визнав себе терористичним та людожерським. Харків тепер це не ісконно руський город, це санітарна зона, в якій все має бути що? Знищено.
Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация, наш удар по Харьковской области, проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны.
На жаль, друзі, такий в нас сусід. Їхня ненависть до нас не має меж. Вони будуть намагатися вбити нас до останнього свого подиху. Вони готові доїдати шкіряні ремені і замерзати в старому гуртожитку без даху, бо останні свої гроші вони витратять на ракети і снаряди, аби обстрілювати нас, українців. Вони перетворилися на народ, мета якого не жити і якось розвиватися повільно чи швидко, а просто вбивати і руйнувати сусіда. Росія – це цивілізаційна аномалія наразі. І там зараз дуже стурбовані однією проблемою, що російська молодь цінує своє життя. І це дуже непатріотично.
А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот эта вот ценность должна.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 0 гойд із 10, бо те, що Росія кровожерлива потвора, міг не помітити лише той, кому ця потвора платить.